У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент ТІВІ".
У Луцьку зіткнулися Ауді та автотаксі. Ворог завдав потужного авіаудару по Херсону. У Києві дівчина-підліток вчинила самогубство. Вона загинула, вистрибнувши з багатоповерхівки. Слава Україні! В ефірі ранкові новини шістнадцятого жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо із новин Волині. У Луцьку на перехресті проспекту Відродження та вулиці Писаревської автомобіль служби таксі «Пежо» зіткнувся з «Ауді». Про це йдеться на фейсбук-сторінці патрульної поліції Волинської області. Відомо, що автопригода сталася чотирнадцятого жовтня близько двадцять третьої години на перехресті проспекту Відродження. Для з'ясування усіх обставин Д Т П на місце прибули патрульні поліцейські. Вони встановили, що водій «Пежо», рухаючись проспектом Відродження та здійснюючи поворот ліворуч, не надав перевагу у русі автомобілю «Ауді», який також рухався головною дорогою, прямо. Внаслідок цього відбулося зіткнення. Обидва транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Але, на щастя, ніхто з учасників Д Т П не постраждав. У Луцьку дитина зачинилася у квартирі. Її визволяли рятувальники. Як інформує Головне управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області, чотирнадцятого жовтня на лінію сто один надійшло повідомлення про те, що у Луцьку в багатоповерхівці за зачиненими дверима у квартирі перебуває маленька дитина. Рятувальники провели аварійне відкривання дверей квартири на третьому поверсі та визволили дитину. На Волині горіло авто та дровітня. Як інформують рятувальники, чотирнадцятого жовтня вночі до служби порятунку надійшла інформація про пожежу господарської будівлі в ес ем те Маневичі. За допомогою водяного ствола рятувальники оперативно загасили пожежу. Ймовірна причина загоряння – необережне поводження з вогнем власника будівлі. Цього ж дня о двадцятій двадцять вогнеборці приборкали загоряння легкового автомобіля у селі Гаруша Ковельського району. Причина пожежі встановлюється. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти п'ятнадцятого жовтня окупанти знову обстріляли Україну. Зокрема, під ворожим вогнем опинилась Дніпропетровщина. За даними голови О В А Сергія Лисака, протягом ночі окупаційні війська з важкої артилерії били по Нікопольщині. Майже сорок снарядів скерували на районний центр та Марганецьку громаду. Через обстріли у Нікополі зайнявся приватний будинок. Ще вісім осель та одна господарська споруда пошкоджені. Зачепило і лінію електропередач, мікроавтобус і десять сонячних панелей. Люди, на щастя, не постраждали.
Також у небі над областю був помічений ворожий безпілотник. Оборонці знищили його. Крім цього, російські війська уночі п'ятнадцятого жовтня влучили по приватному будинку в Ізюмському районі на Харківщині. Вбили двох людей. За даними О В А, ворог завдав удару керованою авіабомбою по селу Дружелюбівка Ізюмського району близько другої тридцяти ночі. В результаті зруйновано приватний будинок. Там сталася пожежа. Загинули двоє людей – чоловік п'ятдесяти семи років та п'ятдесятичотирирічна жінка. Ще одна жінка отримала осколкове поранення, вона у лікарні. Також через нічний обстріл росіян по Херсонщині літній чоловік у лікарні з важкими травмами. Як інформує Херсонська О В А, близько першої години ночі окупанти вдарили по Кізомису на Херсонщині. Під вогонь потрапив сімдесятирічний місцевий житель. Його з важкими травмами госпіталізували. Медики борються за його життя. Загалом за добу в області убиті Росією двоє людей, ще двоє поранені. А вже п'ятнадцятого жовтня росіяни завдали потужного авіаудару по Херсону. Як інформує Херсонська міська рада у телеграмі, спершу пролунав потужний вибух, а потім у деяких районах міста зникло світло. За уточненою інформацією, росіяни із Су тридцять чотири завдали авіаудару у районі об'єкту критичної інфраструктури. У результаті ворожої атаки зруйновані будинки, пошкоджені лінії електропередач та сам об'єкт інфраструктури. На місці працюють усі необхідні служби. У Києві сталося чергове самогубство за участі підлітка. Юна дівчина вистрибнула з двадцять другого поверху багатоповерхівки. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, публікуючи відповідне відео. Відомо, що трагічний випадок трапився по обіді п'ятнадцятого жовтня. Від отриманих травм дівчина померла на місці. Відомо, що про інцидент поліцію повідомили очевидці. Зазначають, що дівчині дванадцять років. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Зазначимо, це вже не перший подібний випадок. Раніше, другого жовтня, пара підлітків вчинила групове самогубство в прямому ефірі. Після цього вже дев'ятого жовтня ще дві юні дівчини вистрибнули з багатоповерхівки. У всіх випадках підлітки загинули. З Ізраїлю евакуювали першу групу з двохсот семи українців. За словами речника Міністерства закордонних справ України Олега Ніколенка, на борту літака з Тель-Авіва до румунського Бухаресту вилетіли двісті сім громадян, серед яких шістдесят три дитини. Із сектора Гази також очікують на евакуацію двісті сорок три українця. Більшість із них – жінки та діти. До Єгипту з цього приводу приїхав український омбудсмен Дмитро Лубінець, аби домовитися про якомога швидшу евакуацію українців. Єдиний діючий контрольно-пропускний пункт Рафах на кордоні з Єгиптом досі закритий. За його словами, Ем Зе Ес Ізраїлю спершу надало дозвіл на евакуацію іноземців через Рафах, але згодом його відкликало. Це було вранці чотирнадцятого жовтня. Він додав, що посол України вже офіційно надіслав ноту протесту.
Це планують зробити інші країни, чиї громадяни можуть бути в ексклаві. Укрзалізниця відкрила новий залізничний рейс до Варшави зі Львова через хабову станцію Рава-Руська. Про це пише прес-служба перевізника. Пасажири зі Львова, Івано-Франківська, Стрия, Коломиї, Калуша, Брюховичів та Жовкви можуть доїхати до Рава-Руської дизель-поїздом по українській колії. А на станції Рава-Руська чекає пересадка на поїзд польського перевізника європейської колії. Ним можна доїхати до Любліна або ж Варшави. За рейс в одному напрямку обидва поїзди перевозитимуть близько двохсот пасажирів. Є місця першого та другого класу. Час у дорозі від Львова до Варшави близько дев'яти годин, а вартість квитка стартує від тисячі ста вісімдесяти восьми гривень. Квитки доступні у застосунку Укрзалізниці, на сайті, чат-боті та у касах вокзалів. І до новин світу. У Франції у так званому списку С, куди включають осіб, які становлять загрозу безпеці країни, фігурують шістдесят громадян Росії. Як повідомляє «Європейська правда», про це заявив міністр внутрішніх справ Франції Жеральд Дарманен. Міністр зазначив, що отримав від влади дозвіл передавати російській стороні список громадян, які можуть бути депортовані. У списку С близько шістдесяти осіб росіян, серед них, очевидно, є вихідці з Чечні. До цього часу наші інструкції полягали у тому, щоб систематично висилати цих людей, які можуть бути особливо небезпечними, сказав Дарманен. Війна в Ізраїлі продовжує набирати обертів. Цахал вночі чотирнадцятого жовтня ліквідував командувача так званих сил Нухба у батальйоні Хамас Південний Хан Юніс Білала Аль-Кедру. Ізраїльські військові літаки завдали удару по будівлі у секторі Гази, де був Білал Аль-Кедра. Разом з ним загинули і інші бойовики Хамас та руху ісламського джихаду у Палестині. Як повідомляє армія оборони Ізраїлю, убитий командувач Хамас відповідав за вторгнення бойовиків неподалік сектора Гази. Там відбувалися масові розстріли цивільних. Над цими кібуцами Ізраїль відновив контроль уже надвечір сьомого жовтня. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому ютуб-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!